В очисну споруду міста Борисполя вкладено 56 мільйонів гривень і залито тисячі тонн бетону. Зараз вона готова на 60%. Залишилось тільки її перекрити і встановити обладнання. Якщо будівництво заморозять, бетонний каркас просто розпадеться. Від роботи цієї споруди залежить не лише екологія цілого району, а й робота стратегічного об'єкту. Якщо стічні води не почнуть очищувати, а будуть і далі зливати на фільтраційні поля, це затопить злітні смуги аеропорту Бориспіль.
Ці очисні споруди – це потреба не тільки для міста Борисполя виникла, а це потреба виникла для аеропорту Бориспіль, якщо ми говоримо про його стратегічний подальший розвиток, для розвитку Бориспільського району.
На будівництво очисної споруди Міністерство житлово-комунального господарства за тендером забудовнику виділило понад 230 мільйонів гривень. Будівництво розпочали у минулому році, завершити його повинні до літа наступного. Через звинувачення у пресі, нібито кошти розікрали, будівництво перевірили.
Я вважаю, що все, що робиться на будові, воно підконтрольне і йде відповідно, так як говорив, тих затвердженого календарного графіку, який на сьогодні є.
Перевірка виявила, роботи йдуть за графіком, кошти лежать на рахунках. Обладнання не поспішають закуповувати через підвищення курсу євро. Як тільки валюта стабілізується, його запустять в роботу.
Всі гроші ми тримаємо зараз на рахунках. З держави мені більше коштів не треба. За ці кошти, які у мене є, ця станція буде працювати.
Унікальність цієї очисної споруди в тому, що вона закрита, енергоекономна та займає невелику територію. За добу вона фільтрує 12 тисяч кубометрів води. Для її обслуговування потрібно лише 12 членів персоналу. Сплата за очистку води буде включена до комунальних платіжок. Однак чим більше станція обслуговуватиме підприємств, тим меншою буде вартість очищення. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».